Повертаюся додому. Повертаюся з прогулянки, яка була просто чудова. День теплий, але ще відчувається, що недавно були дуже хороші дощі. Ліс насичений вологою, не під ногами, тут уже сухо. От, а самі рослини, вони встигли напитися. І це прекрасно. От. Вдалося побачити кілька таких цікавинок. Вся прогулянка – це звичайні речі, які людина бачить, коли гуляє по лісу. Життя так якось повертається, що далеко не всі можуть у спокої і сконцентрованій увазі гуляти по лісу. Якщо гуляють з дітками, то намагаються показати їм якомога більше те, що вони мають пізнати у лісі, знати про нього. Та й потурбуватись треба, щоб дитя ніде на небезпеку не натрапило. Коли саме гуляють, то теж частіше всього з кимось. Це і розмови приємні, це все потрібно. Я на 100% згодна з цим.